Як неплідну смоківницю не покарай мене, Спасе, грішного, але на тривалі літа відстрочення мені даруй, напоюючи душу сльозами покаяння, щоб я плід Тобі приніс багатомилостивий. Милосердний Господи, Ти в давні часи устами служителя Мойсеєвого Ісуса, сина Навина, затримав на цілий день рух сонця й місяця, доки народ ізраїльський мстив ворогам своїм. Молитвою Єлисея пророка побив сиріян, зупинивши їх, і знову зцілив їх. Ти свого часу звістив пророку Ісаї: «Ось я поверну назад на 10 ступенів сонячну тінь, яка пройшла по слідах Ахазових», і повернулось сонце на 10 ступенів по слідах, якими сходило. Ти устами пророка Єзекіїля закривав безодні, зупиняв ріки, затримував води. Ти постом і молитвою пророка Твого Даніїла стулив пащі левам у рові, і нині затримай і зупини завчасно всі замисли ворогів, що стоять довкола нас, осель, міст і селищ наших, про захоплення, переміщення, вигнання, знищення, взяття у полон. Так і нині знищ лихі наміри і домагання всіх тих, що осуджують нас, затули уста й серця всіх тих, що обмовляють нас, злостяться і погрожують нам, і всіх тих, що злословлять і принижують нас. Так і нині наведи духовну сліпоту на очі всіх тих, що повстають на нас, і на всіх ворогів наших. Чи не Ти звістив апостолу Павлу: «Говори і не замовкай, бо я з тобою, і ніхто не заподіє зла тобі»? Пом'якши серця всіх протиборців блага і достоїнства Церкви Христової, при цьому нехай не замовкають уста наші для викривання нечестивців і прославлення праведних і всіх дивовижних діл Твоїх, і нехай здійсняться всі благі починання і бажання наші. До вас, праведники і молільники наші, сміливі заступники, що колись силою своїх молитов зупинили нашестя чужинців, напади ненависників, знищували лихі задуми людей, закривали пащі левам. Нині звертаюся я з молитвою, з проханням моїм. І ти, преподобний великий Елію Єгипетський, що колись огородив у колі хресним знаменням місце поселення учня свого і звелів йому озброїтися іменем Господнім і не боятися віднині демонських спокус, захисти оселі наші, міста і селища, в яких ми живемо, колом молитви Твоєї, і збережи народ наш від пожежі, від ворожого нападу, обстрілів, бомбардування і від усякого зла і страхіття. І ти, преподобний отче Поплію Сирійський, що колись своєю безперервною молитвою 10 днів демона тримав непорушним і не давав йому йти ні вдень, ні вночі, нині навколо осель наших, міст і селищ тримай за дверима, стінами та кордонами їхніми всі ворожі сили і всіх тих, хто хулить ім'я Боже і зневажає нас. І ти, преподобна дівственнице Піамо, що колись силою молитви зупинила ходу ненависників, які йшли погубити жителів того села, в якому жила, Нині зупини всі замисли ворогів наших, що бажають вигнати нас з осель, міст і селищ, знищити і погубити. Не допусти їм наближатися до нас і зупини їх силою молитви своєї. Господи, Суддя вселенної, Ти, якому не угодна всяка неправда, коли дійде до Тебе молитва ця, нехай свята сила зупинить ворогів народу нашого і наших там, де спіткає їх. І Ти, преподобний Василію Печерський, зверши свої молитви заборони над ворогами, що нападають на нас, і віджени всі підступи диявольські від нас. І ти, преподобний Іове Почаївський, моли Пресвяту Владичицю нашу Богородицю захистити і зберегти народ наш і нас всіх, розпростерши над нами святий свій омофор, жах і страх на напасників наших навести, і підступний напад їх на швидку втечу перетворити. І ви, преподобні Антонію і Феодосію, та всі чудотворці Печерські, піднесіть свої молитви до престолу Божого за народ наш. Нехай земля наша народу Божому українському буде вистелена росою Божою, а для ворогів наших стане пекельним полум'ям. І ви, всі святі землі української, і всі святі православні, розвійте силою молитов своїх за народ наш всі бісівські чари, всі диявольські замисли і підступи, спрямовані на те, щоб нашкодити нам і погубити нас, і все надбання народу нашого. І ти, великий і грізний страже архістратиже Михаїле, що вогненним мечем відсікаєш усі наміри ворога роду людського і всіх прислужників його, що бажають погубити нас, стій непорушно на сторожі осель наших, всіх міст і селищ і всієї України, всіх тих, що живуть у ній, і всього майна їхнього. І ти, Владичице, Пресвята Богородице, що недаремно названа непорушною стіною, будь для всіх тих, хто ворогує проти нас і замишляє чинити зло, істинно нездоланною перешкодою і стіною непорушною, що захищає народ наш і нас усіх від усякого зла і тяжких негараздів, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.